Мої вітання, шановні друзі. Запрошуємо вас до перегляду матчу R-CUP Футзал, перша ліга, восьмий, саме два колективи на футбольному майданчику. Знову атака Контейнер Бар, чудовий розіграш, скидка і захисті. Бачимо, Завірюха з'являється на футбольному майданчику. Косяков на Завірюху. Завірюха відразу довга передача вперед до штрафного майданчика. Зараз є момент, можна спробувати пробити удар. І, друзі, у нас вилітає м'яч. Перший м'яч забиває нас Дизайн-Фасад. Грає як асистент, а Косяков дійсно реалізовує перший м'яч. Дикий Олександр. Дикий Олександр буде пробувати удар по воротах. Черпакін. Але там Дикий м'яч підбирає. Грає на партнера, зараз бачимо. Чітко грають в захід. Від, удар. Зараз відразу вперед далеко Черпакін кидає м'яч, але при цьому не зміг партнер, який знаходився в штрафному майданчику суперників, м'яч перехопити. Удар! І зрівнюють рахунок зараз нас гравці саме Контейнер Бар забиває. Маркетана Кирила блокується захисниками. Зараз продовжує володіти Дизайн-Фасад м'ячем. Передача до штрафного майданчика воїну підрозділу. Бойовий кінь допоміг нашим воїнам на Запорізькому і Херсонському напрямку. Зараз це авто допомагає нищити орди хід поєдинку. Косяков. Косяков пробиває по воротах, але майданчика зараз Контейнер Бар швиденько розіграє. Передача вперед. На підхопленні нас грає саме Завірюха, але при цьому бачимо, Поліщук втрачає м'яч, і ще один момент, удар, і дубль робить нас гравець Контейнер Бар на фактично останніх секундах першого тайму.
Андрій, капітан колективу, одинадцятий Гордієнко Олексій, сімнадцятий Дикий Олекс... Олександр, восьмий Копач Сергій, четвертий Прожейко Сергій. Але при цьому суперник м'яч перехоплює. Джус виборює м'яч. Зараз атака через лівий фланг. Джус може пробити. Джус пробиває, Черепахін рятує. Праворуч віддає. Знову приймає. Сьомий номер м'яч. Намагається обіграти свого опонента. Удар по воротах. І голкіпер рятує. Фасад з лівого флангу. Давайте дивитися за розіграшем. Чудово розіграють між собою. Роска відразу пробиває, але голкіпер не тяжок відбір вступає чітко. Передача на Косякова. Косяков пробиває, влучає в захисників. І це порушення буде. І жовта картка для Жука. Гравця під дев'ятнадцятим номером бачимо, тому що взрив за Завірюхою обігрується. Грає ліворуч. І передача на Роску. Роска може і реалізувати. Роска пробиває, але голкіпера. Дійсно, зараз знаходиться в трійці. Таким чином п'ять ігор зіграли хлопці, дві перемоги, що це футзал. І тут на якій позиції ти знаходишся, не так важливо. Як бачимо, команди нам це демонструють. І дійсно класний опір. Дають удар! І ми бачимо, що вдається забити. І Маркітан забиває. Гравець під сьомим номером випускає. Бачимо кругло за межі футбольного майданчика.